Їм треба писати заяву і будуть голосувати. Є така можливість, я думаю, ЦВК над цим ще попрацює навіть без цього закону. Цей закон давав можливість голосувати їм на основі військового квитка або іншого документу. У ряду депутатів, причому в демократичному таборі, були сумніви, чи не стане це основою для фальсифікацій, що, наприклад, людина призвана із Бережан чи, не знаю, з Долини, там її паспорт проголосує, а тут військовий квиток проголосує. Теж була така проблема. Одне із застережень, яке звучало, просто щоб ви зрозуміли цю тему, чи варто давати право учасникам АТО голосувати там за мажоритарників? На мій погляд, це справедливе питання. Тому що за списки, да, і це правильне рішення, бо це загальна національна складова. А от чи вправі солдати там, 80-ї аеромобільної бригади чи 24-ї, яка базується десь на Львівщині, чи ще десь обирати мажоритарника в Маріуполі, який представлятиме інтереси тих людей, чи десь там, не знаю, Старобільшого. От. Але це для того, для загального розуміння. Оцінка наша, треба було приймати цей закон, не вистачило голосів. Якщо шукати причини, ну, треба, мабуть, взяти на себе відповідальність і ЦВК, і урядовій команді, і президентській команді, бо часу було достатньо. Не можна було відкладати такий законопроект буквально на останній тиждень. Треба було приймати його ще в серпні місяці. І тоді він пройшов, коли депутатів було більше, коли ще не було такого, ну, протистояння, коли вже не було, вибачте, пофігізму, що я вже, типу, в парламенті не буду, то я туди і ходити не буду. Да? Тоді вони ще ходили. Тому я думаю, що вже не зміниш цю ситуацію. Парламент вже не збереться. Навіть якщо його скличуть, то туди не прийдуть.